Дифманометр ET-922 призначений для вимірювання перепаду тиску в діапазоні плюс-мінус 1034 мБ. Застосовується, наприклад, для перевірки забрудненості фільтра в повітряному каналі тощо. Живиться від 9-вольтової батарейки типу крона. Овімкнення дифманометра. Підсвічування дисплею. Якщо тихманометр не підключений і показує перепад тиску більше або менше нуля, слід натиснути і потримати кнопку Hold, щоб встановити нульовий рівень. Встановлено. Кнопка «Юніц» призначена для вибору одиниць вимірювання. Наразі бари, унції на дюйм квадратний, Псі. дюйм ртутного стовпчика, мілібари. Міліметр ртутного стопчика, кілопаскалі, кілограми на сантиметр квадратний, дюйми водного стовпчика, фути водного стовпчика, сантиметри водного стовпчика. Повернулись назад до барів. При короткому натисканні на кнопку Hold на дисплеї фіксується поточний результат вимірювання. Hold. Зафіксовано. Щоб зняти фіксацію, слід знову натиснути на кнопку Hold. Знято. Якщо натиснути кнопку REC, вмикається таймер, і дифмонометр починає відслідковувати максимальне, мінімальне і середнє значення перепаду тиску, яке було досягнуто. Увімкнувся таймер. Години, хвилини, секунди. Тепер заметуємо перепад тиску з однієї сторони. З іншої сторони. Тепер проглянемо наші результати. Макс. Максимальне значення перепаду тиску, яке було досягнуто під час вимірювання. З фіксацією моменту часу, коли це відбулося. Мінімальна. середня. Щоб вийти з режиму перегляду, слід натиснути і потримати кнопку REC. Вийшли. Вимкнення дихманометра. Якщо з дихманометром нічого не робити, через 25 хвилин він вимикається автоматично. Автоматичне вимкнення можна відключати. Для цього слід затиснути кнопку Hold і увімкнути дифмонометр. На дисплеї з'явилась позначка ON, це означає, що тепер дифмонометр буде працювати постійно, поки його не вимкнуть кнопкою або поки не розрядиться батарейка. Щоб повернути назад автоматичне вимкнення, слід просто вимкнути дифмонометр і увімкнути знову. Позначки ON немає, автоматичне вимкнення повернулось.